Коли антибіотик, тоді Лактіалі Жирміна пробіотик.
Талановита акторка, успішна телеведуча та любляча мама трьох дітей. У свої 31 Стася Ровінська вже досягла чимало і не боїться починати все спочатку. По приїзду у США Ровінські кинулися не оформлювати допомогу, а шукати роботу. І лише зараз, за рік з гаком життя у Штатах, облаштувались остаточно.
Я вже, наприклад, коли літала там в різні міста по Америці, то я повертаюся до Нью-Йорку, і в мене вже враження, що я повертаюся додому. Ну, тобто я вже трішки звикла, що це мій дім зараз, бо не було такого відчуття, ну, супер довго.
Найважче на початках було знайти житло. У дорогій квартирі без меблів їм спершу доводилося спати на надувних ліжках, а валізу використовувати замість столу. Та Ровінським поталанило познайомитися із жінкою, яка безкоштовно влаштовувала українських дітей до місцевих шкіл.
Усім дітям дали шкільну форму, рюкзаки, все. І вони просто пішли до школи і сказали, просто не переживайте за дітей, в них все буде супер. Головне, ви якось влаштуйтеся, тому що вам треба знайти роботу, вам треба облаштувати побут тут. І, власне, це дуже сильно допомогло. Також вона нас познайомила з центром, в якому зараз моя донька ходить в садочок. І так само вона пішла до садочку, який теж до 6-ї вечора, і ми можемо працювати.
Чоловік почав займатися логістикою, а Стася працювати над дизайнами інтер'єрів. Волонтерство, побут та робота – такий режим, на жаль, швидко дався взнаки.
Плакала щодня, я везу доньку до садочку, мені треба їхати на двох автобусах, а ти її привозиш, а потім на двох автобусах додому, а потім ти йдеш на роботу ще годину, тому що це на Манхеттені. І ось всю дорогу я їду і плачу. <laughs> Я думаю, чого ти плачеш? Ну, ти ж з родиною тут, ну ти в безпеці, все нормально, наче й робота є, йде жити. Мені хотілося просто спати, не вставати з ліжка, ридати, отак накритися і ридати, ридати, ридати. Я набрала 10 кілограмів, у мене все таке прям дуже пригнічений стан був. Я зривалася на чоловікові. Я пішла до лікаря, і він каже, пробач, але вже не можна без ліків. Я пила ці ліки 7 місяців. І в якийсь момент ти така, опа, о, я знову в своєму тілі, добре, <laughs> так все.
Зараз Стася знову заряджена підкорювати Америку, а от сум на неї наганяють лише неоднозначні вислови її мами Сніжани Єгорової. І хоча донька вже давно від неї відріклася, залишатися осторонь гучних висловлювань не завжди вдається.
Я ніяк не реагую, якщо чесно. У мене немає з нею жодного спілкування. Мені не цікаво навіть, що в неї відбувається. Мені просто неприємно, коли вона починає, якщо там втягувати мене, тому що останнє, що я там десь побачила, якийсь був пост, де фотографії зі мною, і типу, що Мене намагаються залякати і моїх дітей.
Натомість телеведуча не шкодує часу на рідних братів і сестер. Нещодавно до неї приїздив на літо молодший брат по тату Семену Горову. 12-річного хлопця Стася віддала разом зі своїми дітьми до літнього табору.
Брат, ну, він такий, знаєш, він тут десь були салюти, і він так одразу, знаєш, такий переляканий, і він трішки ожив, ну, за цей час. Я рада, що, знаєш, була можливість трішки йому як розвіятися, відпочити, англійську трішки повчити.
А сьогодні в гостях у Стасі за святковим столом буде сестра Саша, з якою, до речі, вони зустрілися лише нещодавно, вперше за півтора роки життя в Америці. До цього вони не бачилися аж 6 років, відколи сестричка вийшла заміж у США.
Ми вже наче близько, але я в Нью-Йорку, вона в Лос-Анджелесі, а це все одно 6 годин льоту. Тобто нам, коли ми тільки приїхали, в нас немає грошей, щоб квартиру орендувати. Вони також молода родина, яка, знаєш, там кожну копійку рахує, там працюють.
Уже коли Стася поїхала ведучою у тур із Артемом Пивоваровим, то саме в Лос-Анджелесі зуміла зустрітися із сестрою і провести разом день, та врешті зробити собі унікальний подарунок на день народження.
Вона не бачила просто моїх двох дітей. Ну, тобто вона бачила тільки старшого сина, а молодшого і середнього не бачила. Ну, я все ж таки хочу провести свій день народження з сестрою. Я вже трішки стала на ноги, можу собі дозволити купити квитки для неї.